Що, добрий день, друзі. Поїхали. Сьогодні ми їдемо вулицею Ребета. Далі проїдемо вулицею Хриплинська, переїдемо на Залізничну. Ну і чого в мене такий маршрутик? Це переважно все промзони, але мені якраз на Залізничну треба заїхати подивитися в сервіс машин, поспілкуватися з майстрами. А звідти я додому поїду, так. Їдемо вулицею Ребета. Як бачимо, ми то суцільна промзона, справа зліва якісь виробничі площі. Звідки така назва? Був такий собі на початку двадцятого сторіччя відомий український політичний діяч, адвокат Лев Ребет. Чим він був відомий? Тим, що в нього теж були дуже сильні проукраїнські погляди, проукраїнська позиція. Він також був в армії УПА, підтримував політику Степана Бандери. Тож теж дуже відома історична особа. Далі. Чим цікавий цей райончик Івано-Франківщини? Це межа двох старих райончиків. Перший то називався Німецька колонія, другий називався Майзлі. Ось зараз ми їдемо краєм німецької колонії. Кордон цих районів – це залізниця. Отже, пару слів про німецьку колонію. Чого саме німецька колонія? То не тюремне якесь поняття. Німецька колонія, бо в кінці дев'ятнадцятого сторіччя було зроблено у Франику е, Станіславський в цей локомотивобудівний, ну тоді Станіславський паровозобудівний завод. І ясно, що українських фахівців тоді не було. Тоді приїжджали, все пояснювали з Німеччини та Австрії, Австро-Угорщини на той час. Е, на той час Станіслав входив у склад Австро-Угорської імперії. І люди, що приїжджали за кордону, оселялися якраз в цьому районі. Тобто це край того району, початок він бере близь центру.
Якраз по цій стороні. Е, на кінець дев'ятнадцятого сторіччя по перепису населення із вісімнадцяти тисяч жителів Франківська е, порядка семи тисяч були приїжджі. Тож є такі цікаві дані. Ну і знов таки розвиток перепав якраз дуже сильний на той час. Бо тоді розвивалося залізницю будівництво, тоді розвивався розвиток лижних курортів в Ворохті, збудувалася залізниця далі туди на Закарпаття і Румунію. Так, переїхав я колію і зараз я якраз, скоріш за все, між територією німецької колонії і районом Майзлі. Тут є трошки приватний сектор, трошки промзона. Чому знов таки район Майзлі? Були такі люди, що клали залізницю. Це слюсарі, токарі, ковалі. І вони тоді працювали інструментом, котрий називається майзель. Майзель то, якщо брати, перекладати на українську, це щось на кшталт не кірки, а, а щось типу молота. І ось із-за того, що вони працювали майзлями, і почали називати район Майзлі. Знов таки, це зараз переважно промзона, але є тут трошки приватного сектора. Що можна ще тут цікаве розповісти про цей район? В принципі, знов таки, багато яких фактів я ще сам не повивчав, я так до надання коментарів я сильно не готуюся, там де щось зайшов, прочитав собі, щоб сказати пару слів. Ну я вважаю, все одно того достатньо, бо я не є якийсь історичний гід. Може далі, якщо буде цікавість про щось розповісти, буду готуватися. Так, знов таки, це пробні відосики. Може, просто вони лишаться для себе на згадку. Життя така штука, що пам'ять треба Добре, що зараз є така штука, як Google диски, Google облака, на YouTube можна викладати, ще на якісь портали. Бо моє саме раннє дитинство, юність, е, такого не було. І я то жалію, бо багато яких фотографій своєї бурної, буремної молодості я, на жаль, втратив. І хочеться зараз це все переглянути, а я то не можу зробити. Частково із-за своєї дурості, частково із-за того, що комп'ютери були не сильно розвинутими. А, хлопці малі стоять, щось грають на залізниці. Ось ми якраз виїжджаємо зараз в самий початок Майзлів. Тут є трошки глибше, можна трошки бачити, зараз виїжджаю, там куполи видно. Е, два церков, дві церковні споруди. Це в нас один костел початку двадцятого сторіччя, інший храм. Костел було побудовано десь ближче до тридцятих років, вже він почав обслуговувати прихожан. Храм десь тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого році, бо початок будівництва припав на тисяча дев'ятсот десятий. Є отакі факти. О, зелений, супер. Якраз мені туди треба переїжджати. Турбобусик пролетів вже на червоний, але то не страшно. Нам він точно не дає перешкоди. І ось якраз Українська церква, вказівник на цей храм початку двадцятого сторіччя. Я вже їду новими житловими кварталами цього району, вже забудовано багатоповерховками.
Я зараз, певно, по залізничній не поїду, нирну у дворики. Трошки там проїдусь. Може, вискочу до парка приватним сектором. Їду нормально, час маю. Трошки теж машини збираються. Об'їду. Так, пронирнули. Тут у нас така пішохідна зона. Давайте трошки хащами поїздимо. Подивимося, що тут як. Де ми тут зможемо пронирнути, де не пронирнемо. А може і пронирнемо. Якісь тут проходики, такі проїздики. Та проїдемо. Ти що? Нащо мені асфальтом їздити, якщо можна чигирями проїхати? Правильно? Правильно. Я люблю взагалі отак от по нових місцях їздити, стрибати. Так. Ну-ка. Якісь тут гаражі. А якщо звідти люди ходять, то десь тут повинен бути виїзд. Ага, і з тої сторони. Опа. Давай ще отак. Що, непогано. Мені подобається то. Собачки. Головне, щоб собачки не кусалися. Так, а ну і оп, оп. Такий антидроп. Що я тут? Так, ну тут вже мені, як я розумію, треба. Ага, о, дворик. Люблю я такі арочки. Коли жив в Запоріжжі, там теж все місто в таких арочках. А ось ще одну дорогу я собі відкрив.
Карту відкрито. Трошки об'їхав. Я думаю, жінка мене простить. Трачу десять хвилин її часу. А я зараз з цього боку на автомайстерню вийду. Тут же теж поряд. Коротше, люблю я починати в одному місці, щось запланувати, їхати одними стежками, в процесі змінити трошки і виїхати зовсім іншими шляхами. Але то прикольно. І погода сьогодні набагато тепліша. Вчора зранку навіть було холодніше, ніж сьогодні. Тепліше набагато, ніж вчора. Та коротше, що літо приходить, он вже спереду майстерню свою бачу. Зараз виїду на іншу сторону. Бо там можна і з цієї сторони, не хочу петляти. Заїду звідти, де мені показували. Хоча великом, як показує практика, можна проїхати там, де машиною не вийде. Так. Я походу... А, ні, правильно, провулок є. А, ні. Перед цей. Трошки пролетів. Нічого, фігня вся. сто метрів погоди мені не зроблять. Так, ось ми якраз виїхали до площі старого Станіславського паровозобудівного заводу. Зараз це Івано-Франківський локомотиворемонтний. Не знаю, що там, як ремонтують. Переважно завод стоїть, он, вагони якісь.
Основне, що люди ходять через його територію зверху мостиком. З вокзалу скорочують путь. Єдине, що тут зараз круто, це пекарня. Там дуже-дуже смачний хліб. Я його завжди брати стараюсь. Просто кайфую від його смаку. Нагадує смак дитинства. Або смак сільського хлібу, що спечено в духовці. Так. А ось я вже під'їжджаю. Десь мій поворотик, тут провулочок. Де там? Ага, ось воно. Заворотик. Так, приїхав я, піду дивитись на машину, що там, як там.